Терміново окупанти накрили артилерією центр Херсона. Багато загиблих та поранених. Через обстріл росіян Запорізька АЕС опинилася на межі блекауту. Які будуть наслідки? Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Трагедія у Херсоні. Росіяни зранку першого жовтня завдали удару по центральній частині міста. Поцілили між ринком та зупинкою громадського транспорту. За даними обласної прокуратури, окупанти обстріляли Херсон зі ствольної артилерії. На жаль, не обійшлося без жертв. Місцева влада повідомила про загибель шістьох містян. Ще шестеро осіб отримали поранення, п'ятьох забрали до лікарні. Нині правоохоронці документують воєнний злочин російської армії, а медики надають допомогу потерпілим. Паралельно Росія продовжує ядерний терор. Загарбники атакували підстанцію і знеструмили лінію живлення окупованої Запорізької АЕС. Станція опинилася на межі блекауту. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Каже, енергетики намагаються якнайшвидше відновити повноцінне живлення окупованої АЕС. Цитую. Черговий акт російського тероризму створив загрозу аварії на окупованій Запорізькій АЕС. Вимагаємо негайно виконати резолюцію МАГАТЕ і повернути окуповану АЕС під український контроль. Безпечна експлуатація Запорізької АЕС можлива лише під контролем України. Кінець цитати. Крім цього, окупанти обстріляли підконтрольну Україні частину Запорізької області. За добу вони завдали триста п'ятдесят дев'ять ударів по десятьох населених пунктах регіону. Били дронами, скидали каби, стріляли з артилерії. У підсумку в області нарахували двадцять три випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди цілі. На Дніпропетровщині теж було неспокійно. Ворог від вечора упродовж ночі гатив по Нікопольщині. Зокрема, застосовував ер ес зе ве «Град», дрони та важку артилерію. Росіяни били по райцентру, Покровській, Червоногригорівській, Марганецькій громадах. В останній потрощені три багатоповерхівки. Також очільник області Сергій Лисак уточнив, що через обстріл днем раніше на Нікопольщині пошкоджено п'ятиповерховий будинок. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Під постійним вогнем Харківщина окупанти вдарили еф пі ві-дроном по автомобілю у селі Івашки. Там постраждали шістдесятидворічний та двадцятичотирирічний чоловік, п'ятдесятип'ятирічна жінка та сімнадцятирічний хлопець. Крім цього, вибухи лунали у селах Петроіванівка, Дорошівка, Широкий Яр, Стецьківка, а також у Куп'янську. У місці від влучання Б П Л А загинув один чоловік, ще один зазнав поранення. В області є пошкоджені будівлі, заклади освіти та автомобілі. На Миколаївщині загарбники чотири рази атакували дронами Куцурубську громаду. Через це у Дмитрівці пошкоджено вантажний автомобіль. Місцеві жителі не постраждали.
У ніч на перше жовтня та зранку російська армія сорок разів обстріляла Сумщину. Всього зафіксували вісімдесят два удари із різного озброєння. Обстрілів зазнали дев'ять громад регіону. Фактично щоночі росіяни запускають по Україні шахеди. Цього разу П П О збила двадцять дев'ять дронів камікадзе із тридцяти двох. Інші три безпілотники були локаційно втрачені внаслідок успішної роботи систем РЕБ. Ми ж постійно моніторимо наслідки ворожих атак. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Також ставте вподобайки під цим відео. І я вам дякую за увагу.